Це Ніверовський Анатолій Семенович і Ніверовська Ніна Семенівна, брат і сестра, діти Ніверовського Семена Антоновича, Ніверовської Лідії Михайлівни. Ніверовська Лідія – це дочка Щуцького Михаїла Миколайовича. Діти Ніверовського Анатолія, Оксана і Алла Ніверовські. І діти Ніверовської Ніни, Ігор і Наташа. Ігор Сємєрня, і потім взяв фамілію дідушки Niverovkiy, і Наташа Сємєрня. Внуки, діти Ігора, Максим і Росіна Ніверовські, Ніверовський Максим і Ніверовська Росіна Ігорівни, і діти Наташі, Маріна і Андрій. Внуки Наташі Саша і Марк Гринь.